Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми будемо роздумувати над декількома текстами Слова Божого, над деякими історіями з Божого Слова для того, щоб укріпитись сьогодні в нашій надії. І тема моєї проповіді – це надія християнина. Що може бути нашою надією? І прочитаємо текст із послання до римлян, п'ятий розділ, де апостол Павло починає із такого слова «Отже», роблячи якийсь підсумок того, що було в попередньому написано. Попереду Хрис... Павло писав про те, що всі згрішили, всі позбавлені Божої слави, немає жодного праведника. Але можливе оправдання через віру. І далі він говорить, п'ятий розділ, перший вірш і по п'ятий включно. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо, і хвалимось надією на Божу славу. І не лише нею, але хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Коли сьогодні ми чуємо слово «надія», нам так багато сьогодні треба надіятись. Надіятись, що завтра все буде добре. Завтра ми не почуємо поганих новин. Нам потрібно надіятись і на щось, за щось триматись. Коли ми перегорнемо декілька сторінок і відкриємо послання до євреїв, ми побачимо, що у вісімнадцятому вірші автор пише: через ці сімнадцятого, тим більше Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву, щоби через ці дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, охопившись за надію, що перед нами ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона, тобто надія, немов якір для душі.
Надія – це те, за що ми тримаємось, за що нам триматись. Апостол Павло порівнює надію до якоря. Колись, коли кораблі ще не мали таких гарних навігаційних приладів, щоб можна було е, розпізнати глибину, і вони заходили в місця, де ніколи ще не плили, і не було карти підземних е, берегів, ландшафту, то вони робили так, вони брали якір чи брали е, якісь такі щось важке, плили човном вперед і опускали, дивлячись, чи не, ще не дно. І помаленьку, помаленьку корабль тянули, тянули своїми руками. Не вітер пхав корабль, не ще якісь, можливо, вони не веслами гребли, але вони тянули, щоби корабль не розбився. Коли сьогодні ми хочемо за щось триматись, ми хочемо рухатись вперед, за що? За що нам триматись, брати і сестри? І апостол Павло, він говорить, що найперше, ми, які оправдавшись вірою в кого? В Ісуса Христа. Брати і сестри, наша надія, наша те, за що ми можемо триматись, є виключно Ісус Христос. Він нас примирив з Богом. Він той, який сьогодні є живий і за нас заступається. Він той, до кого ми сьогодні можемо приходити, і Він чує нас. Як ми можемо довіряти Богові? Один текст Біблії, якщо б тільки він був, цього було б достатньо. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. Я хотів би когось з нас запитати. Багато з нас є якісь майстри, які вміють щось зробити, чи з металу, чи з дерева, чи щось виготовляти, наприклад, на кухні гарний торт. Скажіть, будь ласка, чи хтось з нас готовий би померти за своє твориво, за те, що ми зробили, за бізнес, який ми, можливо, побудували гарний, за будинок, який ми побудували. Можливо, ми все життя мріяли про цей будинок, і ми його накінець-то побудували. Думаю, о, на старість я піду в цей дім і буду там жити. Чи готові ми були б померти за твориво своїх рук?
Напевно, що ні. Але подивіться, Бог, Він так полюбив, що, брати і сестри, ми Його творимо. Він нас сотворив. Ми діло Його рук. І Він полюбив нас. Він полюбив нас настільки сильно, що пішов на смерть. Ніхто з нас би такого не зробив. Але Бог, Він зробив це. Він на Голгофі свою любов доказав. І тому Павло каже, що надія не засоромлює. Бо ми покладаємось не на наше, то, що ми бачимо, не на те, що надіється світ, але ми надіємось на Христа. Апостол Петро пише, що ми викуплені не тлінним золотом і сріблом, але дорогоцінною Його кров'ю. Скажіть, будь ласка, якщо би нас можна було викупити золотом, от мільйон мільярдів трильйонів тонн золота, щоб викупити одну душу. Ми навіть не можемо собі цього уявити. Я придумав таку, такий один і там сто нулів. Для Бога було би важко це сотворити. Оцю, це стільки золота. Важко було б це зробити. Одне слово і сталося. Але ми набагато дорожче оцінені. Він заплатив свою кров, своє тіло за нас. Бо Він так полюбив. Надія. Відома нам історія із життя Давида. тридцятий розділ першої книги Самуїла. В сучасному перекладі ці тексти звучать Трішки так ширше. Тридцятий розділ з першого вірша будемо читати. Так сталося, що поки Давид і його люди на третій день прибули до Ціклага, то амаликитянці напали з півдня на Ціклаг і зруйнували Ціклаг, і спалили його вогнем. Жінок, що були в ньому, а також усіх, що залишалися від малого і до найстаршого, захопили в полон. Проте нікого не вбили, а лише забрали з собою та подались своєю дорогою. Коли війшов Давид зі своїми воїнами в місто, то вони, ви, то вони виявилось спаленим вогнем, а їхніх дружин, їхніх синів та їхніх дочок було взято в неволю. Тож Давид і чоловіки, що були з ним, заголосили. Вони плакали доти, доки зовсім не стало в них сил далі плакати. Скажіть, будь ласка, чи плакали ми так хоч раз в житті? Отак плакати, що вже нема сили плакати. І ніби вже виплакав всі сльози, але ще плачеш, і ще, а потім просто все. Ми плачемо. Останні роки, напевно, дуже багато плачемо. І треба плакати. Перед Богом треба плакати. Але уявіть собі це горе. Я якось мені на Ютубі відкрилась передача харківського місцевого телебачення. Брали інтерв'ю в мами, я вже не пам'ятаю, чи то син чи дочка тих людей, які в Харкові, сім'ї, які в Харкові а, згоріли живцем декілька тижнів тому. Ця жінка, вона, це вже пройшло три чи чотири дня з того часу. Ця жінка ридала, вона говорила і ридала. Що може її потішити? Немає. То саме пережили Давид і його воїни. Вони прийшли і все спалене. Куди, куди пішла ця орда? Де їхні діти? Де їхні дружини? Де вони? Вони плакали і плакали і плакали. Що може їх потішити? Давид опинився, шостий текст, у великій небезпеці, оскільки його люди за все, що сталося, вже мали намір побити його камінням.
Це горе, цю деколи, яка перетворюється в злість, кудись хочеться направити. І його воїни хотіли направити на нього, тому що хто винен? Ти винен. Ти, Давид, винен. І всім було вкрай тяжко, адже кожен відчував душевний біль і бідкався за своїх синів і за своїх дочок. І на цьому не крапка. Продовжується текст. Але Давид кріпився надією на Господа. Коли ми доходимо до краю, на кого нам лишається надіятися? Але ви розумієте, вся ситуація, ну, добре говорити, надіявся на Господа. Добре говорити, правда? Надіятись на Господа. Це гарно звучить. Але його надія, вона мала продовження в дії. Він каже, покличте мені священника. І він починає питати Господа, Боже, і ти мені? І Бог каже, іди, наздоженеш, визволиш. Надія, вона є надія тоді, коли діє. Не закрились і плакати, і плакати, ну і печалька, ну все. Все згоріло, дітей нема, опустили руки, побили Давида і, і що далі? Але Давид укріпився надією на Господа. І його надія мала практичне вираження. Боже, чи іти? Бог каже, іди. Куди іти? Іди. І приходить час. Вони йдуть. Вони знаходять цього хлопця-єгиптянина. Вони наздоганяють амаликитян. І велике чудо, і велика радість. Наша надія, вона є сильна і міцна, коли ми, покладаючись на Господа, діємо. Ще один текст. Євангелія від Марка, Четвертий розділ теж відома для нас історія, тридцять п'ятий вірш і нижче. А як настав вечір того дня, Ісус каже їм: «Переправимось на той бік». І відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, а і інші човни були з ним. Та, та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен так, що човен вже наповнювався водою, а він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його, і кажуть йому: «Учителю, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни!» І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони дуже сильно злякалися і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкоряються?» Що в цій історії вас би здивувало? Напевно, найбільше, що мало би нас здивувати, це те, що учні теж вони здивувалися і навіть налякались, що Ісус сказав, і море вщухло. Ну, уявляєте, от сильний-сильний дощ, а ви помолились, сказали, дощ перестань, і дощ перестав. Ну, сильно, правда? Але мене завжди в цій історії дивувало одне – запитання учнів. Хто ж він такий? І знаєте, в мене таке внутрішньо виникає одне звернення до апостолів. Що серйозно? Ну, серйозно? Ви вже декілька місяців, якщо не років, ходите з Ісусом, бачите ці чуда, які Він робить, демонів виганяє, оздоровляє, годує, навчає той, який має владу, і ви зараз запитуєте між собою, хто він такий? Серйозно? А брати і сестри, коли приходять в наше життя бурі, і нам треба укріпитись Господом.
На кого ми надіємося? Чи ми подібно до учнів, ай-яй-яй, все пропало, зрада і таке подібне? Чи, можливо, ми, як Давид, який знав свого Бога, укріп... укріпитися надією, зміцнитися надією на свого Господа і йти вперед. Буря в ім'я Ісуса Христа затихне. І Ісус їм докоряв своїм учням, які були з ним, Він каже, серйозно, вже віри у вас немає. А ми інколи дивуємося. Брати і сестри, Бог, який не пожалів свого Сина, невже Він пожаліє, пошкодує щось для нас? Той, який говорить і стається. Той, перед яким покориться вся земля. Той, який має владу вищу за всі влади. Той, який сьогодні на престолі і царює. Чи він не за нас? Чи він не за нас? Хто зміцняє сьогодні нашу віру? Телевізор, інтернет, новини, кількість загиблих русських і кількість знищеної техніки. Це зміцняє нашу віру. Експерти зміцняють нашу віру. Чи Христос, Боже Слово і спілкування з Ним зміцняє нашу віру? Сьогодні нам треба взяти приклад з Давида. Він пережив той момент великий біль, великий розпач, втрата всього. Але він зміцнився надією на Господа. Я вчора почув одну, одну фразу, яка сьогодні мені дуже лягає, на, щоб сказати, в цій проповіді. Є люди нормальні, І вони не роблять великих речей. Але є люди, які нерозумні заради Христа. І вони роблять великі речі. Нерозумні. І так от подивитись на людське око, та що він чудить? Але він робить великі діла для Господа. І сьогодні ми зараз будемо молитись, брати і сестри, велике бажання мого серця, щоб сьогодні ми, як ніколи, в своєму серці, в своєму розумі вирішили: я покладаю свою надію на Господа. Я буду укріпляти свою надію Божим Словом. Я буду укріпляти свою надію в молитві і в спілкуванні в церкві. Я буду це робити, тому що моя надія є Господь. Слава Йому. Амінь.